За рішенням комісії ТЕБ ТНС, яка відбулася в травні цього року, було вирішено провести обстеження в п'яти містах нашого міста. Це район Золотий берег, це раз, це район Лісковиця, Земснаряд, також Єловщина і біля готелю Брянськ, який був раніше, в п'яти містах нашого міста, а також Єловщина. От, сьогодні відбувається перше обстеження нашого пляжа, який застосовується на озері Земснаряд. Поки що пляжний сезон не відкритий, буде вирішено питання в червні місяці на комісії ТЕБ ТНС також по відкриттю пляжа. Поки що ми обслідуємо стихійні точки купання, які є от в даний час, це Лісковиця. Потім у нас буде Єловщина і це буде Золотий берег на кінці червня.